Для приготування спагеті є перевірена схема – відношення сто до десяти і до одного. На кожні сто грамів спагетті беруть десять грамів кухонної солі й один літр води. А в якому співвідношенні взаємодіють реагенти хімічної реакції, розкажемо в цьому відео. Які кількості реагентів необхідні для хімічних реакцій? Щоб відповісти на це питання, розгляньмо рівняння реакції водню з хлором. Аш два плюс хлор два дорівнює два аш хлор. Звернімо увагу на коефіцієнти. Якщо перед формулою сполуки нічого не стоїть, то коефіцієнт не нуль, а один. Коефіцієнти хімічного рівняння вказують на мольні відношення реагентів і продуктів реакції. Так, згідно з рівнянням кількості речовини водню, хлору і хлороводню пропорційні їх коефіцієнтам і відносяться між собою як один до одного і до двох відповідно. Наприклад, один моль водню взаємодіє з одним моль хлору, при цьому утворюється два моль хлороводню. Мольні відношення реагентів один до одного. Це означає, що кількості речовини водню і хлору рівні. Тобто в реакцію вступає еквімолярна суміш, до складу якої входять однакові кількості речовин компонентів. Але так відбувається не завжди. Наприклад, запишімо рівняння реакції окиснення алюмінію. чотири алюміній плюс три О два дорівнює два алюміній два О три. Кількості речовин алюмінію, кисню і алюміній оксиду алюміній два О три відносяться між собою як їх коефіцієнти, тобто чотири до трьох до двох. А як бути, якщо для реакції взято три моль алюмінію? Яка кількість речовини кисню необхідна для реакції окиснення? Запишімо мольні відношення, тобто коефіцієнти під реагентами. Маємо чотири моль алюмінію і три моль кисню. А те, що нам відомо за умовою задачі, і те, що маємо знайти, запишімо над реагентами. Це три моль для алюмінію і якась невідома кількість кисню. Приймімо її за х. Далі застосуймо основну властивість пропорції й отримаємо рівняння. чотири ікс дорівнює дев'яти, звідки х, тобто кількість речовини кисню, становить дві цілих двадцять п'ять сотих моль. А ось і завдання для тебе. Для добування аміаку застосовують суміш азоту і водню. Добери коефіцієнти, щоб перетворити схему цієї реакції на хімічне рівняння, і визнач мольні відношення реагентів у ньому.
Ми одержали таке хімічне рівняння. ен два плюс три аш два дорівнює два ен аш три. Мольні відношення азоту і водню один до трьох. А тепер поміркуй, скільки молів водню витратиться на реакцію з п'ятьма десятими моль азоту. Кількість речовини водню втричі більша за кількість речовини азоту. Тому на реакцію з п'ятьма десятими моль азоту піде одна ціла п'ять десятих моль водню. Або запишімо мольні відношення під формулами реагентів. Над формулою азоту зазначмо його задану кількість речовини, а кількість речовини водню приймімо за х. Використавши основну властивість пропорції, одержуємо ті самі півтора моль водню. Якщо ж через мольні відношення можна так просто з'ясувати кількості речовин реагентів і продуктів реакції, то ніщо не заважає обчислити їхні маси чи об'єми. У тісто для пирога додали вісім грамів розпушувача амонію бікарбонату ен аш чотири аш це о три. Під час випікання тіста в духовці ця сполука повністю розкладається на аміак, вуглекислий газ і воду. Визначмо, які об'єми аміаку і вуглекислого газу виділилися б, якби реакція відбувалась за нормальних умов. Щоб з'ясувати об'єми газів, необхідно знати їхні кількості речовин. Але все, що відомо за умовою задачі, це маса реагенту. Тож його кількість речовини й обчислимо, поділивши масу амонію бікарбонату на молярну масу. вісім грамів поділимо на сімдесят дев'ять грамів на моль, що наближено дорівнює одній десятій моль. Кількості речовин амонію бікарбонату, аміаку і вуглекислого газу відносяться між собою як один до одного і до одного. Тобто вони рівні і становлять одну десяту моль. Об'єм газу дорівнює його кількості речовини, помноженій на молярний об'єм. Тому, якщо кількість речовини газів рівна, то і їхні об'єми також. Щоб обчислити об'єм вуглекислого газу, одну десяту моль множмо на двадцять дві цілих чотири десятих літра на моль. Одержуємо дві цілі двадцять чотири соті літра. Відповідно, об'єм аміаку такий самий. Залізо горить у кисні. При цьому утворюється залізна окалина ферум три О чотири. Визнач, яка маса залізної окалини утвориться внаслідок згорання восьми цілих чотирьох десятих грама заліза.
Спочатку запишімо хімічне рівняння цієї реакції. три ферум плюс два О два дорівнює ферум три О чотири. Далі шукаймо кількість речовини заліза, бо тільки його маса нам і відома. Тож поділімо масу заліза на його молярну масу. Маємо вісім цілих чотири десятих грама поділити на п'ятдесят шість грамів на моль. Одержуємо п'ятнадцять сотих моль. Мольні відношення заліза і залізної окалини три до одного. Їх запишімо під формулами відповідних речовин. А над формулами зазначмо те, що нам відомо з умови задачі. п'ятнадцять сотих моль заліза і те, що хочемо знайти – х моль залізної окалини. Складаємо пропорцію. Одержуємо таке рівняння. три ікс дорівнює п'ятнадцяти сотим. Отже, х, тобто кількість речовини ферум три О чотири, це п'ять сотих моль. Залишилося обчислити масу залізної окалини, помноживши її кількість речовини на молярну масу. п'ять сотих моль множимо на двісті тридцять два грами на моль, маємо відповідь одинадцять цілих шість десятих грама. Запам'ятай! Кількості речовини реагентів і продуктів реакції пропорційні коефіцієнтам у хімічному рівнянні. Еквімолярна суміш. Суміш, до складу якої входять однакові кількості речовин компонентів. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо хімічити разом!